Шановний пане Голово, шановні колеги, сьогодні дуже важливий день, бо ми розглядаємо зміни до державного бюджету на цей рік. Під час змін до державного бюджету не може у воюючої країни бути інших пріоритетів, ніж забезпечення фінансування Збройних сил України. Це свята святих. Все решта вирішимо після нашої перемоги. Ми збудуємо дуже багато гарних доріг, але після того, як переможемо. І от поясніть, будь ласка, суспільству, чому на виплату 30 тисяч кожному українському воїну грошей бракує, а на сумнозвісне крадівництво на дорогах гроші є. І на фінансування приватних, наголошую, приватних телеканалів, які вміють любити Україну лише за бюджетні гроші. В марафоні, який цензурується чиновниками, в якому складені чорні списки заборонених ньюсмейкерів, до якого повно претензій в суспільства, і навіть в сьогоднішньому звіті Державного департаменту Сполучених Штатів наголошуються слова про порушення стандартів свободи слова, він фінансується з державного бюджету. Ще хочу наголосити, неможливо в це повірити, а держава має заборгованість перед родинами загиблих героїв. Загиблих, на жаль, багато. Заборгованість астрономічна. І як ми живі допускаємо таку наругу над пам'яттю героїв, та ще й тих, хто віддав своє життя за Україну. І нам з вами треба разом зараз докласти заходів для того, щоб негайно погасити цю заборгованість. Ми зробили перший крок, і я хочу подякувати, можливо, вперше подякувати бюджетному комітету за те, що він врахував поправку мою, Петра Порошенка і Давида Арахамії щодо виділення 3 мільярдів з резервного фонду для виплат тим, хто втратив своїх близьких на фронті. Друге питання після Бузкового гаю і ліцею в Херсоні. Нам треба вирішити спростити процедуру, бо ті, хто втік, отримав нагороди і зараз отримує непогані гроші. А ті, хто загинув, рік вималює право поховати своїх близьких з почестями. І вчора під час зустрічі з генералом Залужним ми домовилися, що зробимо законопроект, який дозволить зарахувати їх за підписом Залужного і міністра оборони. Друзі, сьогодні треба підтримати бюджет. Дякую за єдність і слава Україні!